Якщо Бог такий люблячий творець, ось створив собі діточок, Адама, Єву, такий люблячий Бог. Дав погратися їм з деревом пізнання добра та зла. Сказав: не треба, дітки, це чіпати. Ну, якщо торкнетесь, ви помрете. Це нормально взагалі? Це що за Бог такий, в якого ми маємо вірити? Ви можете відповісти на це запитання?
Люди так поводяться дуже часто. Вони на все претендують, тільки ні за що не хочуть відповідати. Те саме, як і в раю вийшло. А що, Бог винен? А Бог до чого тут? Це те саме, якщо у вас є дитина. Ви народили, ростите дитинку і таке інше. Ну, виросла дитина. Ну, двадцять років дитині. І ви її далі оберігаєте, у садок водите, няню найняли. Повністю все, дивитесь, за неї працюєте, хтось робить так. Не робите. Добре, мабуть, вона не виросла ще. Дитинка одружилася, діти вже пішли, чоловіку вже тридцять, тридцять п'ять, і ви далі про нього дбаєте, на роботу бігаєте, все підносите, щоб ніхто не доторкнувся до вашої дитини. Робите так? Не робите. Дивно, добре, йому п'ятдесят. Ви вже на милицях, піклуєтесь, наймаєте все для дитинки, онуки вже в нього. Мабуть, так робите, правда? Чи не робите так теж? Чи робите? Ви чекаєте, що дитина почне проявляти свідомість і дбати про вас, так чи ні?